Ще більше камер на водійських іспитах, міжнародний та регіональний форуми на Рівненщині. Як силовики області збирали гроші для Зе Ес У. Про це та інше дивіться у випуску новин. Вітаю! На Рівненщині під колеса авто потрапила шестирічна дівчинка. Сталося це двадцять четвертого травня у селищі Млинів. Правоохоронці встановили, що дитина раптово вибігла на проїзну частину, де їхав автомобіль «Рено» під керуванням тридцятитрирічного місцевого жителя. Бабуся, яка доглядала за дитиною, забрала малечу та згодом повідомила про подію батьків, які і викликали швидку. Керманич з місця пригоди поїхав. Малолітня отримала незначні ушкодження. Поліцейські встановили транспортний засіб, причетний до скоєного. На момент освідування водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Алкотестер показав нуль цілих дев'ять десятих проміле. Втім, тридцятитрирічний млинівчанин запевнив, що вживав спиртне після Де Те Пе. За цим фактом триває перевірка. Мінімізувати корупцію, посилити контроль та створити максимально прозорі умови складання іспитів у сервісних центрах Ем Ве Ес. В чотирьох областях України стартує пілотний проект, в рамках якого в екзаменаційних класах та автомобілях встановлюють камери з оглядовістю в триста шістдесят градусів та мікрофони. Коли слід очікувати змін на Рівненщині, для чого вони потрібні та чи готові до нововведень в нашому регіоні, дивіться у сюжеті.
У мене є виведений загальний зал, де люди очікують до іспиту, де друкуються заяви. Люди готуються зараз до екзамену. Зараз будуть заходити в клас, якась група складає іспит або перескладає. Тут в мене є екзаменатор, є загальна картина класу.
Ось так за процесом складання теоретичних іспитів з водіння спостерігають у територіальному сервісному центрі Ем Ве Ес. Наразі в екзаменаційному залі встановлена одна відеокамера загальної фіксації. В подальшому тут їх може стати більше.
В подальшому планується встановлення в класі чотирьох відеокамер з повним обзором, щоб не було мертвих зон, і плюс з відео-аудіофіксації самого іспиту.
Також планується встановлення у класі приладу для ідентифікації обличчя.
Особа друкує відповідну заяву, вона фотографується, відповідно після тієї фотографії звіряється з паспортом, ідентифікується особа, і коли вона заходить в клас, щоб не тратити цей час на ідентифікацію повторну, значить, буде проводитися ідентифікація саме тієї особи, яка складає іспит.
Деякі зміни плануються і в практичній частині. Наразі в автомобілях, на яких кандидати у водії складають іспити, встановлена одна камера, яка фіксує салон та дорогу. Її хочуть замінити на камеру з кутом огляду триста шістдесят градусів, фіксацію звуку в салоні, трекером та відеореєстраторами попереду і позаду.
Планується додати ще камери, які будуть контролювати рухи Чи всі кандидати водії, тобто як він саме нажимає на педалі, чи як він перемикає передачі, а також рухи інструктора, який сидить збоку, чи він йому не допомагає, не тисне на педалі, не перемикає замість нього передачі і таке інше.
Такі зміни свого роду допомагатимуть вирішувати суперечливі питання.
Це дуже потрібна річ, адже виникають суперечки з людиною, яка екзаменується. Наприклад, ти їй називаєш помилку, так, а вона не погоджується з цією помилкою. І реєстратор таким виступає суддею, чи це дійсно була допущена помилка, чи ні. Чи це була помилка екзаменатора. Також протягом десяти робочих днів може подана бути скарга на дії екзаменатора, якщо вона не погоджується з результатом практичного іспиту.
Варто зазначити, що в рамках оптимізації екзаменаційної діяльності планується також скорочення сервісних центрів, які мають право обслуговувати громадян з отримання посвідчення водія.
Планується із ста сорока восьми сервісних центрів, які є в Україні, діють на даний час, залишити біля п'ятдесяти, які мають обслуговувати громадян з отримання посвідчення водія. Це з оптимізацією. Тобто залишаться саме ті сервісні центри, які найбільш обладнані, мають недостатню кількість транспортних засобів для прийняття іспитів, будуть обладнані технічними засобами контролю прийняття іспитів.
Ще одна законодавча ініціатива стосується обмеження у кількості спроб для складання практичного іспиту.
Кандидати у водії можуть складати практичний іспит, теоретичний не обмежено, практичний іспит три рази. Якщо протягом останнього третього разу не склав практичний іспит, особа йде на повторне навчання. Зараз, здається, буде даватися протягом двох років, яких дійсне свідоцтво на практич-, на практичну підготовку, здавати необмежену кількість разів. Але планується, що буде не п'ять днів перерва, а десять. Тобто протягом року теоретично людина зможе здати іспит тридцять шість разів, протягом двох років сімдесят два рази.
Всі вище перераховані зміни почнуть впроваджуватися влітку, але тільки в чотирьох областях держави. Якщо пілотний проект покаже себе добре, до кінця року він охопить всі регіони. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин. У Рівному не розминулися дві автівки. Де Те Пе сталося сьогодні близько десятої тридцять на вулиці Володимира Стельмаха. Водій Бе Ем Ве, виїжджаючи з прилеглої території, проігнорував дорожній знак «Дати дорогу». В результаті допустив зіткнення з таксі «Форд», яке рухалося по головній дорозі. Внаслідок автопригоди ніхто не постраждав. У Рівненському районі нетверезий водій намагався купити правоохоронців. Вчора близько чотирнадцятої години в їх поле зору потрапив автомобіль «Опель», керманич якого на автодорозі між населеними пунктами Корчів'я та Костопіль не надав переваги у русі дітям, які перетинали проїзну частину по нерегульованому пішохідному переходу. Під час спілкування у сорокасемирічного мешканця села Підлужжя виявили ознаки сп'яніння. Прилад Драгер показав нуль цілих тридцять дев'ять сотих проміле. Не покидаючи надії уникнути відповідальності, порушник запропонував сто доларів хабара. За цим фактом розпочато досудове розслідування.
На Рівненщині відбувся перший форум регіонального розвитку. Влада, місцеве самоврядування, бізнес та громадські організації обговорювали створення нової стратегії регіону, яку формуватимуть відповідно до вимог воєнного та повоєнного часу. Яке бачення мають в області, що планують розвивати та над чим потрібно попрацювати посилено, дивіться у наступному сюжеті.
Близько трьохсот учасників з усієї Рівненщини зібрав перший форум регіонального розвитку. Це і представники влади, бізнесу, місцевого самоврядування та громадських організацій. А все задля того, аби обговорити нову стратегію розвитку регіону з врахуванням вимог воєнного стану та післявоєнного періоду.
У нас є і вимушено переміщені українці, і релокований бізнес. Нам потрібно і області, і громадам переглядати свою стратегію і переглядати свої плани розвитку. То це головний стратегічний документ, стратегія Рівненської області до дві тисячі двадцять сьомого року, яка була прийнята раніше, але через виклики війни зараз вона потребує перегляду і синхронізації з громадами.
Рівненщина має затверджену стратегію розвитку регіону від дві тисячі двадцять першого до дві тисячі двадцять сьомого року, але зважаючи на сьогоднішній стан в країні, необхідно вносити зміни. Ті напрямки, які активно розвивались раніше, це ай ті-сфера, меблевий кластер, розвиток конкурентної економіки, території області і людського капіталу, вони залишаються актуальними і сьогодні, але необхідно наповнювати стратегію новими змістами відповідно до вимог сьогодення.
Нові завдання, які неодмінно важливі вже в сучасному періоді. Це підтримка військових, це створення умов для повернення в Україну трудових мігрантів та біженців війни, працевлаштувати внутрішньо переміщених осіб і енергетична безпека. Це також те, що ми маємо відобразити в новій, новій стратегії нашій. Як показав досвід двадцять другого року, сьогодні цей напрямок є один із е, теж важливих.
Ще один напрямок, передумови для розвитку якого є на Рівненщині, це військово-промисловий комплекс, адже в області є шістдесят дев'ять офіційно зареєстрованих суб'єктів господарювання, які можуть працювати в цьому напрямку.
Рівненська область, якщо ви подивитесь і по ваших малих підприємствах, які можуть, можуть бути учасниками цієї, цієї великої програми. А вона так чи інакше буде, вона вже є. Сьогодні ремонтується техніка, сьогодні завозиться нова техніка на територію нашої держави, її треба ремонтувати, її треба вдосконалювати. І оці підприємства мають стати драйверами економічного розвитку в подальшому.
Стратегію розвитку необхідно мати не тільки регіону, а й кожній окремій громаді. Вони мають відповідати обласній стратегії. Зважаючи на воєнний стан в країні, стратегії Т Г також потребують змін. Перш за все, там будуть пункти щодо безпеки дітей і освіти.
Це повинен бути документ, який повинен бути настільною книгою як голови громади, так і всіх її мешканців. До стратегії громади мають бути долучені не такі експерти, які розуміються в цьому, а самі люди. Як вони бачать? Найперше, це розвиток території, створення нових робочих місць, це галузь освіта, охорона здоров'я, Безпека. Це все має бути включено в стратегії, і це дуже важливий документ, по якому громада має діяти як мінімум наступні п'ять-десять років.
У сьогоденні виклики постійно змінюються, тому нова стратегія розвитку Рівненщини має бути такою, аби охопити усі сфери та напрямки, які вже є і з'являться після перемоги, зазначив начальник Рівненської О В А.
Спілкуйтесь і обов'язково подавайте те бачення, яке у вас всередині відчувається. Дайте, будь ласка, результат у вигляді вашої особистої концепції для того, щоб змінити стратегію області в залежності від викликів, щоб нам з міжнародними партнерами було набагато легше втілити ті задуми і ті ідеї, які народжуються тут.
Зміни до стратегії напрацьовуватимуть впродовж кількох місяців, після чого її мають сформувати та затвердити. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Четвертий міжнародний дипломатичний форум відбувся у стінах Національного університету «Острозька академія». Цьогоріч говорили про роль військових аташе в російсько-українській війні. Учасники діалогу – дипломати з різних куточків світу. Дискутували про те, як протидіяти глобальним безпековим викликам. На відкритті форуму побували наші журналісти.
Сучасні військові реалії вимагають нових безпекових рішень. Ця теза була ключовою під час міжнародного дипломатичного форуму в Острозькій академії. Національний університет вчетверте проводить подібний захід. Щороку форум відвідують посли іноземних держав, дипломати з різних куточків світу та представники як українських, так і закордонних відомств. Цьогоріч частина поважних гостей не змогла побувати в Острозі, однак взяла участь у дискусії онлайн.
І я розумію, що цього року це є причина, ця люта, ця несправедлива війна в Україні, вона не дала можливості приїхати багатьом дипломатам. А, а ті, що приїхали, це ті сміливці, які приїхали, я вам дуже дякую. Я впевнений, що наша аура, наша любов до вас, наша щирість, вона залишиться назавжди, назавжди у вашій пам'яті.
Одним із перших до учасників форуму звернувся начальник Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль. Очільник регіону пригадав, як чотири роки тому у цих стінах президент України Володимир Зеленський представляв його новим керівником області. І додав, що всі, хто хоч раз побували в Острозькій академії, несуть потім цю теплоту і гостинність крізь усе життя.
Я щиро впевнений, що дипломати, які відвідали сьогодні Рівненщину, поїдуть звідси з відчуттям того, що завтра вранці вони проснуться і подумають, а що я зробив для Рівненщини, що я зробив для України і що я зробив для перемоги.
Учасники форуму під час дипломатичного діалогу говорили про роль військових аташе в російсько-українській війні, дискутували також на тему глобальних безпекових викликів і ролі дипломатів у ній. Один із учасників, екс-міністр закордонних справ Володимир Огризко, зазначив, що світ вже не буде таким, яким був до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і вже зараз треба напрацьовувати глобальні безпекові рішення.
Після цього нам треба буде подумати справді про перезаснування глобальної системи безпеки. Чому? Ну, тому що ця система, яка є сьогодні в особі, скажімо, Організації Об'єднаних Націй чи О Б С Є, вона зруйнована, вона не працює.
Організатори форуму зійшлися на думці, що захід першочергово покликаний сприяти кращому взаєморозумінню і співпраці між країнами, що так чи інакше зіштовхуються з сучасними військовими викликами, і спільно знайшовши консенсус, буде легше будувати мирне життя після української перемоги. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Музика, їжа та побут. У атмосферу Рівного часів князів Любомирських змогли зануритися відвідувачі святкової імпрези у обласному краєзнавчому музеї. Про історію розвитку міста за князівства Любомирських та що було притаманним цьому періоду, розкажуть наші журналісти.
Вокальні мініатюри Казимира Любомирського на італійські, польські та німецькі тексти зустрічали гостей святкової імпрези «Князі Любомирські на Рівненщині» у обласному краєзнавчому музеї. Адже цьогоріч виповнюється триста років з часу отримання князями Любомирськими Рівного у свою власність. Постать Казимира Любомирського для обласної філармонії є сакральною. Саме він був фундатором костелу Святого Антонія, де наразі знаходиться головна сцена філармонії, зал камерної та органної музики.
Найвідоміша із них «Зіронька» знаменита. Відома історія, що її співав навіть Френк Синатра, тобто вона пішла в народ і стала практично шлягером вже на початку двадцятого століття. Звучали інструментальні, звичайно, фортепіанні мазурки, бо Казимир Любомирський знаний як автор вокальних та інструментальних фортепіанних мініатюр, п'єс.
У тисяча сімсот двадцять третьому році князі Любомирські стали власниками Рівного, яке зробили своєю резиденцією. Час правління Любомирських вважається періодом розвитку міста. Тож у краєзнавчому музеї відкрили виставку, яка показує історію правління та елементи побуту князів.
Серед оригінальних речей ми маємо бібліотеку князів Любомирських, яка належала різним представникам цієї родини, від найраніше Людвіки Любомирських з Поцеїв до фактично початку двадцятого, останніх, до Ванди Любомирської, підпис якої ми теж бачимо на одній із книг з цієї бібліотеки. <clears throat> Маємо також акти по купівлі-продажу різних земель, подарунків на землю з власноручними підписами теж Станіслава Любомирського.
Та головним експонатом виставки є саме приміщення музею, адже будівництво споруди було розпочато у тисяча вісімсот тридцять шостому році на замовлення власника міста князя Фредеріка Любомирського для переміщення сюди чоловічої гімназії.
Фактично це дуже довгий час було один із, ну, одна із перших гімназій на Волині. Навіть в переписі початку ХХ століття значиться лише дві гімназії. Одна із них в Житомирі, а друга в Рівному. Так? Тому що це такі були для хлопців гімназії технічного напрямку, оскільки на той час активно будувалися залізниці, мости, інженерна справа дуже розвивалася.
І на завершення імпрези, аби остаточно зануритись у князівське життя, відвідувачі змогли спробувати весняне сніданкове меню князів Любомирських тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Кухарі вже не один рік досліджують кухню князів Острозьких та Любомирських, в архівах збирають дані, аби в подальшому відтворити страви тих часів.
Меню сніданкове, весняне, тобто воно подавалося з мізерією, з салатом. Салат мізерія – це огірки з сметаною, так, так, так би мовити, проста їжа. А це було м'ясо з підливою з Мадери. І це, це були ось такими кнедлями, це був блан-манже. Блан-манже, яке ми знаємо, що це десерт зараз, а той, в той час це була страва з рису, з, з куркою.
Курки.
Не тільки страви тих часів, а й відтворений за архівами посуд змогли побачити відвідувачі.
В нашому музеї в фонді, в фондах музейних відтворили, знайшли цей посуд того століття. Ми його виміряли, зробили креслення. З цими кресленнями поїхали до Львова, від Львову до Києва.
Поїхала до Львову, нам гончари це зробили.
Це все ручна робота, максимально наближена до оригіналу.
Оригінал.
Виставка присвячена трьохсотріччю з дня отримання князями Любомирськими Рівного у свою власність в обласному краєзнавчому музеї триватиме впродовж літа. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У матчі двадцять восьмого туру прем'єр-ліги Рівненський «Верес» зіграв у нічию з Олександрією. Вже на сімнадцятій хвилині підопічні Юрія Вірта поступалися нуль два, однак зуміли зрівняти рахунок. Чи збільшили рівняни свої шанси грати в У П Л наступного сезону та які емоції після гри залишилися у тренерів обох команд, дивіться у сюжеті.
Українська футбольна прем'єр-ліга виходить на фінішну пряму. Команди проводять по два матчі на тиждень і скоро стануть відомі імена чемпіона і клубів, які покинуть елітний дивізіон. Рівненський «Верес» намагається уникнути вильоту до першої ліги, тому кожне очко для червоно-чорних на вагу золота. У матчі з Олександрією на рідному «Авангарді» рівняни вже на сімнадцятій хвилині програвали нуль два. Спочатку Кирило Ковалець курйозно переправив м'яч у ворота Когута завдяки рикошету, а невдовзі Михайленко точно пробив у ближній кут, обійшовши на швидкості Курка.
Футболіст б'є там З тринадцяти метрів, там ближній кут, ну тут, звичайно, такі голи ми не повинні пропускати при всій повазі там до суперника. Тому така фора була велика, і но футболісти е, працювали далі, то, що ми домовлялися,
Два пропущені голи не знітили Верес, і господарі досить швидко один м'яч відквитали. Кльот завдав точного удару за меж штрафного майданчика. А на початку другого тайму захисник Вовченко, який підключився в чужу штрафну на стандарт, завдав вишуканого удару з лівої у дальній кут воріт. Вольові результативні дії рівнян та бажання зрівняти рахунок відзначив на післяматчевій прес-конференції тренер Юрій Вірт.
загнали Олександрію на їхню половину поля, пресингували, відбирали м'яч, було багато, е, відбирали м'яч, було багато атак, е, агресивних, стандартних положень. Е, в принципі, так діяли до кінця ігри.
Протилежний настрій після матчу був у наставника Олександрії Руслана Ротаня. Команда з Кіровоградщини цьогоріч зіграла вже десятий матч у нічию. У грі з Вересом, зі слів тренера, його підопічні занадто розслабилися після двох забитих голів.
Те, що було потім, це чисте бажання е, прийти, е, я так можу, як ветеран, також пограти в такий футбол. Я думаю, буде не гірше.
Водночас наставник гостей похвалив команду суперника.
Хлопці бились за результат, вони з два нуль зробили два два, і їм, я думаю, що головний тренер їхньої команди повинен зробити комплімент. Вони бились, як мінімум.
Ця нічия дозволила Вересу на одне очко відірватися від зони перехідних матчів, однак головні конкуренти рівнян свої поєдинки ще не зіграли, тому вся інтрига зберігається. Червоно-чорним залишилося провести ще два матчі проти «Динамо» та «Інгульця». Микола Брижицький, Віталій Лазарчук, випуск новин.
Благодійний футбол. Правоохоронці та рятувальники Рівненщини змагалися на футбольному полі за звання кращого і одночасно збирали кошти для військових. Як це було, дивіться у сюжеті.
Близько трьохсот учасників з усієї Рівненщини зібрав перший форум регіонального розвитку. Це і представники влади, бізнесу, місцевого самоврядування та громадських організацій. А все задля того, аби обговорити нову стратегію розвитку регіону з врахуванням вимог воєнного стану та післявоєнного періоду.
У нас є і вимушено переміщені е, українці, які і релокований бізнес. Нам потрібно е, і області, і громадам переглядати свою стратегію і переглядати свої плани розвитку. То це головний стратегічний документ, стратегія Рівненської області до дві тисячі двадцять сьомого року, яка була прийнята раніше, але через виклики війни зараз вона потребує перегляду і синхронізації з громадами.
Рівненщина має затверджену стратегію розвитку регіону від дві тисячі двадцять першого до дві тисячі двадцять сьомого року, але зважаючи на сьогоднішній стан в країні, необхідно вносити зміни. Ті напрямки, які активно розвивались раніше, це ай ті-сфера, меблевий кластер, розвиток конкурентної економіки, території області і людського капіталу, вони залишаються актуальними і сьогодні, але необхідно наповнювати стратегію новими змістами відповідно до вимог сьогодення.
Нові завдання, які неодмінно важливі вже в сучасному періоді. Це підтримка військових, Це створення умов для повернення в Україну трудових мігрантів та біженців війни, працевлаштувати внутрішньо переміщених осіб, і енергетична безпека. Це також те, що ми маємо відобразити в новій, новій стратегії нашій. Як показав досвід двадцять другого року, сьогодні цей напрямок є один із е, теж важливих.
Ще один напрямок, передумови для розвитку якого є на Рівненщині, це військово-промисловий комплекс, адже в області є шістдесят дев'ять офіційно зареєстрованих суб'єктів господарювання, які можуть працювати в цьому напрямку.
Рівненська область, якщо ви подивитесь і по ваших малих підприємствах, які можуть, можуть бути учасниками цієї, цієї великої програми. А вона так чи інакше буде, вона вже є. Сьогодні ремонтується техніка, сьогодні завозиться нова техніка на територію нашої держави, її треба ремонтувати, її треба вдосконалювати. І оці підприємства мають стати драйверами економічного розвитку в подальшому.
Стратегію розвитку необхідно мати не тільки регіону, а й кожній окремій громаді. Вони мають відповідати обласній стратегії. Зважаючи на воєнний стан в країні, стратегії Т Г також потребують змін. Перш за все, там будуть пункти щодо безпеки дітей і освіти.
Це повинен бути документ, який повинен бути настільною книгою як голови громади, так і всіх її мешканців. До стратегії громади мають бути долучені не такі експерти, які розуміються цьому, а самі люди. Як вони бачать? Найперше, це розвиток території, створення нових робочих місць, це галузь освіта, охорона здоров'я, безпека. Це все має бути включено в стратегії, і це дуже важливий документ, по якому громада має діяти як мінімум наступні п'ять-десять років.
У сьогоденні виклики постійно змінюються, тому нова стратегія розвитку Рівненщини має бути такою, аби охопити усі сфери та напрямки, які вже є і з'являться після перемоги, зазначив начальник Рівненської О В А.
Спілкуйтесь і обов'язково подавайте те бачення, яке у вас всередині відчувається. Дайте, будь ласка, результат у вигляді вашої особистої концепції для того, щоб змінити стратегію області в залежності від викликів, щоб нам з міжнародними партнерами було набагато легше втілити ті задуми і ті ідеї, які народжуються тут.
Зміни до стратегії напрацьовуватимуть впродовж кількох місяців, після чого її мають сформувати та затвердити. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Таким видався цей день. Ще більше цікавої інформації з життя краю шукайте на наших онлайн-ресурсах. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!